Слава Богу!
Слава Господу!
Вже трошки є і оспівано, правда, і сказано, і дітьми так багато сказано про народження Ісуса Христа, про суть того, чого Він родився і яке це має відношення до нас, людей. Я буду читати Слово Боже, це буде пророк Ісая. Це буде розділ 9. За минулих часів була принижена земля Завулона та земля Нефталима, але в майбутньому звеличиться приморська дорога Зайордання, країна Галилея язичницька. Народ, який ходить у темряві, побачить світло велике. Над тими, що живуть у країні смертної тіні, засяє світло. І нижче. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитися володарювання його, і мир на престолі Давида, і у царстві його, щоб йому утвердити його, і зміцнить його судом та правдою віднині і навіки. Ревність Господа Саваота зробить це. До цього місця. І ще за багато часу до народження Ісуса Христа, це приблизно 1000 років, там ще трошки. Пророк Ісая говорить нам такі слова, каже, що народ, який сидів в тіні смертної, смертній тіні, побачить велике світло, побачить світло, яке засяє. І людина, яка сидить в темноті, вона нічого не може бачити, бо ніч кругом темно. Але щось може розрізати цю темряву, правда? І каже, народ побачить світло. І згадувалось передо мною, я не буду читати це місце, але згадувалось, каже, були пастухи в полі, які сиділи, які стерегли отару. Можливо, вони про щось говорили, можливо, вони про щось там і розсуждали, ми не знаємо. І чи знали ті пастухи в той час, коли він сьогодні зранку встане, він сьогодні обійде свою отару, він обдивиться своїх овець. Правда, чи знав той пастух, що сьогодні, коли він буде стерегти цю отару, коли прийде вечір, він побачить ангелів? Пастух цей не міг цього знати. Чи знали, може, ті люди, до яких стукав цей чоловік, який просив, каже, в мене жінка ось має родити, прийміть, прийміть нас. Чи знали ці люди, кого б вони могли прийняти, правда? Ні, не знали. Але якби знали, то, я думаю, знайшлося багато місця. І комнати б ті бігом освободилися, і ще й самі кращі комнати б освободилися.
Але не знайшлося місця. Не знайшлося місця, люди сиділи в темряві. Люди собі бачили лише своє. Хтось думав, як збагатитися, бо саме такий прибуток прийшов, людей багато, всі переписуються, десь всіх треба жити. Така собі, знаєте, комерційна діяльність, бізнес. Трошки ціни зависити, трошки те зробити, багато людей, ну, мусиш десь переночувати. І так люди собі сиділи в своєму, варилися, так би сказати, в тому котлі, в якому вони були завжди. Але Слово Боже каже, що народ, який ходить в пітьмі, побачить велике світло.
Алілуя, слава Господу.
Народ, який сидів в пітьмі, який ходив в цій пітьмі, він не бачив, але народ побачить це світло. І каже Слово Боже, чи хотів народ може побачити це світло? Може, вони чули про це світло, але вони його, може, і не надіялись побачити. Але каже Слово Боже, що ревність Господа Саваота це зробила. Господь жалився. Господь жалився над людьми, Господь жалився над землею, Господь жалився над нами. І Господь бачив, що те, що народжується в темряві, воно й в темряві погибне. Те, що сидить в тіні, воно й в тіні і зотліє. Посади рослину, щоб вона стояла в темноті. Вона не буде рости. Вона може загинути. Або якщо воно і виросте, то воно буде зовсім не схоже таке, як звичайні рослини. І винесе його зразу на світло, воно погибне, воно зав'яне. І народ жалиться над цими людьми. І сидять пастухи, правда, ніхто нічого не підозрює, все добре, але тут небо відкривається. Ангел сходить, каже, не бійтеся. Перше, що може приходити в серце людини, це страх перед чимось невідомим. І дуже важливі слова, коли Господь каже навіть кожному із нас, коли ми стикаємося з чимось невідомим. Господь каже, не бійтеся. Одного разу один проповідник казав, що це слово згадано в Біблії, здається, 345 разів на кожний день нашого життя, на кожен день в році Господь каже слово «не бійтеся». І якщо сьогодні темрява, вона породжувала темряву, якщо сьогодні гріх, він породжував ще більший гріх, то являлося світло. І Господь каже, не бійтеся, я вам приніс велику радість. Сьогодні в Вифлеємі родився для вас Месія, що зветься Христос Господь. І от вам каже знамена, підіть, і ви побачите.
І вони кажуть: пішли, подивимося, про що нам сповістив Господь. Люди, які були з народу Божого, які чули про те, що вершив Давид колись, які були славні роки Давида, як він здобував славу і велич для Ізраїля. Вони знали інших царів, і вони знали Слово Боже, яке казало, що прийде Месія, який буде потомок Давида, який буде сидіти на престолі, і кінець його царства він ніколи не закінчиться. Його царство буде вічне. І в своєму людському розумінні, можливо, і я так би подумав, якщо Давид був царем, і він царював, Ізраїль тоді був могутньою країною, могутнім царством, то, можливо, і зараз так буде, прийде такий самий потомок його, як після Давида був Соломон, де Ізраїль досяг неабиякої могутності і неабиякого багатства, то, можливо, і зараз прийде такий самий цар, який збагатить Ізраїля, а тим більше Ізраїль сьогодні під ігом римлян в окупації. Прийшов загарбник, якого не чекали. І сьогодні Ізраїль в окупації Риму. Можливо, прийде той, який має звільнити від римлян, підніме якесь, може, повстання, об'єднає Ізраїля, з ним буде Бог, як з Навином, як з Гедеоном, як з іншими мужами віри. Бог об'єднає і підуть війною, і виграють цю війну. Ізраїль звільниться, буде вільний Ізраїль. Треба провідника, правда? Треба того, хто згуртує всіх і поведе. Зробить, так би сказати, зі всіх зробить один клин, і той клин другий клин вишибе. Каже, клин клином вишибається. І знаєте, в людському розумінні я б теж так думав. Але Господь говорить про темряву. Господь говорить про те, що люди сидять в тіні смертній. І їм з'являється світло. І народжується ця дитина, яка є Месією. І хто, можливо, кладе на неї якісь свої сподівання, надії, що це буде Месія, підніме війну і так далі і тому подібне. Але в Господа були зовсім інші плани. В Господа були зовсім інші плани. І як ми перед цим чули, лежала маленька дитина, лежало простеньке немовля, безневинне, проста дитина, як тут у нас є зараз двоє. Звичайна дитина, правда? І хто може сказати, що ця дитина може свершити якийсь великий подвиг? Але ця дитина вже була помазана. Помазана на те, щоб бути світлом.
Бути світлом серед цього народу, щоб з'єднати цей народ, щоб вивести цей народ. Ця дитина вже помазана, щоб стати царем. Щоб стати царем не тільки над Ізраїлем, але над всією землею. І Слово Боже його називає царем царів, Господом господствуючим, князь миру, Отець вічності. Слово Боже його називає так. І в людському розумінні дійсно мав би Месія звільнити. Але Слово Боже говорить про інше, що прийде цар. Прийде той цар, який буде мити ноги, який буде казати тих, хто його оточують, що ви мої друзі. Який прийде цар той, який буде ділити хліб з ближнім. Прийде цар той, який, щоб не йому служили, але прийде той цар, який буде сам служити. Прийде той цар. Прийде Бог сильний. Скільки є в світі, так би сказати, в лапках богів. Але каже, прийде Бог сильний. Бо ні один, ні один, скільки їх видуманих є, ні одному не була байдужа доля людини, що людина гине в гріху. Але тільки одному було небайдуже, що людина гине в гріху. Бог, який є сильний, спасти від цього гріха. І повстає питання, правда, якщо нікому, скільки їх там є, всім одинаково, то значить вони і не боги. Це всього-навсього видумка. Але є Бог, якому не одинаково твоя доля, моя доля, доля нашої сім'ї, наших дітей, взагалі наше життя йому не одинаково. І свого часу Господь побачив, що і ми так само сидимо в цій тіні смертній. Ми оповиті цим мороком, ми оповиті цим гріхом, ми народилися в пітьмі, і ми можемо загинути в пітьмі. І Господу стало небайдуже. Господу стало небайдуже, що є такі, сидять такі, правда? Їх треба спасти. Мені не байдуже, що вони гинуть в гріхах. Може і комусь байдуже, але мені не байдуже. Мені сьогодні не байдуже. І Слово Боже його називає Отцем вічності. Скільки є людей, скільки є царів, скільки є батьків, правда? Ми з вами батьки, ми маємо також дітей.
Хоч один батько зможе віддати свою дитину заради інших? А ми знаємо такого батька, який віддає свого сина заради нас, правда? Ну, тому що йому не байдужа доля людини. Тому що він хоче спасти цю людину, брати і сестри. А цією людиною являємося з вами ми. І коли ангели казали, що добра воля, брат уже наголошував, сьогодні ця добра воля залежить від нас. Чи я сьогодні хочу сидіти в цій темряві, відкрити очі, побачити світло і йти за ним? Чи сьогодні мені буде добре в цій темряві? Я собі сиджу так би комфортно, тепленько. Мої діла відповідають моєму окруженню, правда? Я сиджу в тьмі, значить, і діла мої такі, я до світла не хочу йти, мені зараз добре. Але Господь каже, що прийшов цар. Прийшов цар, який хоче тобі сьогодні послужити. Скільки було царів, скільки було рабів. Ні один не служив цар рабам. Але цей цар сьогодні прийшов, щоб послужити нам, щоб нас спасти. Але щоб нас спасти, цей цар хоче, щоб ми йому сказали своє так. Я хочу, щоб ти мене спас, я хочу бути спасеним. Брати і сестри, оце і так коротко є суть Різдва Ісуса Христа, яке відбулося в нашому серці. Коли Господь стукає, коли Господь ходить і знаходить оце серденько. Воно поки що не прибране, воно поки що не очищене так, як воно має бути. Але вже приходить народження. Уже приходить народження, наше серце починає очищатися, правда? Починає в нашому серці жити Христос. Правда? І свого часу Христос доводить нас до того, щоб війти в воду. І свого часу Христос приводить нас до того, що ми оцінюємо, яка Його жертва. І свого часу ми приходимо Христом на Голгофу. І свого часу ми сорозпинаємося со Христом. Якщо тільки Христос є в моєму серці, Він мене буде вести. І свого часу ми і вознесемося со Христом.
Амінь.
Тому що Христос, який родився в моєму серці, який провів мене через усе життя, і Він мене не оставить, бо Він сказав, де я буду, там і ви будете. Тому хай нас благословить Господь, брати і сестри. Ми будемо йому дякувати за те, що Він зародився в наших серцях, що Він народився в наших серцях, що Він живе, що Він росте в наших серцях. І наша віра від цього, вона не слабшає, але навпаки, вона сильнішає, вона укріпляється. І ми з вами переходимо з віри в віру і з сили в силу. Будемо дякувати, а йому віддаємо всю славу. Амінь.
Амінь. Молимося.